Проблема не в тому, що нема що подивитись, а в тому, що майже ніхто вже не знімає нормальне середньовіччя. Фільмів рівня «Царство небесне» чи з киянкою Жанна Дарк за останні роки практично немає. Причина проста: у дев'яноста дев'яти відсотках випадків це не окупається. Набагато вигідніше клепати черговий супергеройський шлак, де все на зеленому екрані, вибух кожні три хвилини, камера епілептично трясеться, діти в захваті, бабки зібрали, поїхали далі. Студії бояться бруду, крові, політики церкви, реальної жорсткості епохи. І саме тому я зібрав для тебе п'ятнадцять крутих стрічок, щоб реально подискутувати про це. За мікрофоном, як завжди, FilmFacts. Поїхали! Англія, початок п'ятнадцятого століття. Країна роздирається війнами та внутрішніми змовами. Гел, Тімоті Шаламе, спадкоємець престолу, який тікає від своєї долі. Він зависає в кабаках, п'є з простолюдом і зневажає жорсткі рішення батька, короля Генріха четвертого. Все перевертається, коли гине його брат, а невдовзі й батько. Гел стає Генріхом П'ятим, королем, якого ніхто не чекав і не хоче бачити на троні. Двір шепочеться про його слабкість, скарбниця порожня дзвенить, Франція загрожує війною. Дофін із Франції підколює і провокує Англію, і насмішки перетворюються на справжню битву. Генріх мріє про мир, але інтриги й зрада штовхають його в бруд війни. Історичний епос про людину, яка свідомо обрала пекло замість раю. Північна Європа. Приблизно сімсотий рік нашої ери. Фризи, вільний язичницький народ, живуть за своїми законами під владою короля Альгіза. Їхній світ руйнується, коли у землі вторгаються франки, із мечем у одній руці та християнством в іншій. У битві за столицю Дорестад Альгіз гине. Його син Радбод, спадкоємець трону, стає жертвою зради. Його прив'язують до плота і відправляють у море вмирати. Але його підбирають данці. Там він знаходить нову сім'ю й нову мету – повернутися, помститися за батька й вирвати свій народ із-під франкської машини завоювань. Реальний Радбод увійшов в історію як правитель, що чинив опір франкам і відмовився прийняти християнство. У фільмі це перетворюється на історію про людину, яка готова на все, аби не жити в покорі. Жорстока, майже тваринна сага про помсту, знята як реальна скандинавська легенда. Кінець дев'ятого століття, Північна Європа. Юний принц Амлет Олександр Скарсгард бачить, як його батька, короля Аурванділа, вбиває власний брат Фьольнір. Мати, королева Гудрун, стає трофеєм зрадника. Амлету вдається втекти. Він клянеться: «Я помщуся за тебе, батьку, я врятую тебе, мати, я вб'ю тебе, Фьольніре».
Минуть роки, і ми бачимо його уже воїном, напівзвіром, що живе ненавистю. Роберт Еггерс з ісландським поетом Сьйоном розкладають сагу на кадри. Ісландія, Ірландія, фьорди і вітри, хати вікінгів за кресленнями археологів, костюми, зшиті вручну. Скарсгард місяцями качався й махав топором, щоби стати цим звіром у людському тілі. Сцени на кшталт нападу на поселення зняті майже одним планом. Ти ніби біжиш поруч у багні й крові. Поруч Аня Тейлор-Джой в ролі Ольги та Бьорк у образі ведунки. Це не історія про вікінгів для фону, а дикий жорсткий транс про помсту і долю. Не ніжна легенда про круглий стіл, а брудний вуличний апгрейд міфу від Гая Річі. Британія, раннє середньовіччя. Юний Артур, Чарлі Ганем, в одну мить втрачає все. Його батька, короля Утера Пендрагона, зрадницьки вбиває рідний брат Вортігерн, Джуд Лоу. Той продає душу за владу, підживлює її кривавими жертвоприношеннями. Дитину зносить течія життя в Лондініум, місто шахраїв, бійців і торгашів. Артур виростає в трущобах, б'ється на кулаках, вирішує питання силою і взагалі не думає про королівську кров. Поки випадково не торкається меча в камені. Екскалібур підкоряється тільки йому, і життя перетворюється на полювання. Вортігерн кидає проти нього війська, але навколо Артура починають збиратися ті, хто бачить у ньому шанс. Магія, вулиці, замки й бруд перемішані в типовому стилі Річі. Швидкі діалоги, жорсткі сцени, відчуття, що це не музейна легенда, а реальний світ, де король – це колишній пацан із підворіття. Шотландія початку чотирнадцятого століття, де кожен крок між шафотою і свободою. Країна стогне під англійською короною Едуарда Першого. Роберт Брюс, Кріс Пайн, шотландський лорд, чия родина присягнула ворогу. Але приниження й смерть Вільяма Воллеса стають останньою краплею. Брюс вирішує взяти меч. Його шлях починається з крові, вбивства суперника Джона Коміна в церкві. В одну мить він стає і вигнанцем, і символом спротиву. Англія оголошує його поза законом. Едуард і його син жадають його голови. Поруч з Брюсом дружина Елізабет, чия внутрішня сила тримає його, і купка вірних воїнів. Режисер Девід Маккензі показує Шотландію не як листівку. Холодні пагорби, мокра грязюка під ногами, залізо й кров у кожному кадрі. Пайн грає Брюса не як непохитного героя, а як людину, яка боїться, сумнівається, але все одно йде вперед. Ще один історичний бойовик, де середньовіччя – це не романтика, а болото, залізо і постійна зрада.
Чехія, початок п'ятнадцятого століття. Після смерті короля Вацлава четвертого імперія тріщить по швах. Знать рве владу на шматки, народ тоне в злиднях, а війни здаються безкінечними. Ян Жишка – найманець із репутацією невразливого воїна. Йому доручають небезпечне завдання – викрасти юну Катаріну, наречену могутнього лорда Розенберга, чий союз із ворогами може перевернути політичний баланс. Те, що починається як звичайний контракт, переростає в зародок повстання. З жменькою вірних бійців Жишка проходить через засідки, пастки й армії, які переважають його у десятки разів. Серед крові, бруду і гір він розуміє – це не просто заробіток, а шанс дати людям хоч якийсь промінь надії. Бюджет у двадцять мільйонів доларів дозволяє показати облоги, вогонь, кінні атаки – те, що європейське кіно собі не часто дозволяє. Мрачна, візуально потужна адаптація Шекспіра, де війна і внутрішні демони змішуються в один суцільний кошмар. Шотландія дев'ятого століття. Макбет, Майкл Фасбендер, воєначальник, який повертається з кривавої перемоги. Весь у багні і крові, дихає війною, як повітрям. На шляху йому зустрічаються три відьми, чиє пророцтво запускає лавину. Йому судилося стати королем. Ці слова проростають у голові отрутою. Леді Макбет підливає масла у вогонь, і королівство отримує не героя, а правителя, що приходить до влади через зраду й убивство короля, якого він мав захищати. Корона не приносить спокою. Видіння, параноя, вороги, які множаться щодня. Холодні рівнини, темні замки і шепіт пророцтв виштовхують його все глибше у безумство. Дивитись варто хоча б заради того, як Фасбендер і Маріон Котіяр перетворюють класику на живу, болісну історію про владу і саморуйнування. Епічний бойовик, який не претендує на історичну точність, це радше стилізована притча про честь і помсту. Райден – командир лицарів і права рука лорда Бартока. Він живе за кодексом честі в епосі, де корупція зжирає все, а влада продається за хабарі. Його сюзерен, старіючий, але гордий Барток, відмовляється кланятися продажному міністру Гезі Мотту, який принижує старі традиції заради власної кишені. Конфлікт неминучий. Барток втрачає землі, титул і життя. Лицарів розпускають, ім'я ганьблять. Райден падає на дно, п'є, втрачає меч і сенс. Але жага справедливості нікуди не зникає. Разом із жменькою вірних він готує план помсти. Це історія про те, як далеко людина готова зайти, щоб повернути честь, коли закон більше не працює. Історична драма-трилер Рідлі Скотта не про героїчну дуель, а про те, як правда ламається в системі, де жінка майже ніхто.
Франція, кінець чотирнадцятого століття. Жан де Каруж, Мет Деймон, грубуватий, але відданий воїн. Його дружина Маргарита звинувачує Жака Легрі, колишнього друга Жана і фаворита графа, у зґвалтуванні. Легрі все заперечує. Суспільство охочіше вірить чоловікові. Жінка тут – власність. Її слово майже нічого не варте. Каруж вимагає суду Божого, офіційної дуелі на смерть. Хто вижив, той і мав рацію. Якщо Жан програє, Маргариту все одно чекає вогнище, як брехунку. Фільм показує одну й ту саму історію тричі – очима Карружа, Легрі й Маргарити. І з кожною версією стає зрозуміло, як правда тоне в гордості, упередженнях і законах епохи. Повільне, медитативне фентезі-кіно, яке більше про символи і страх, ніж про битви і подвиги. Британія часів короля Артура. Гавейн, молодий небіж короля, проводить дні в тавернах далеко від тієї рицарської слави, про яку всі говорять. На Різдво до Камелоту приходить зелений лицар, істота з дерева й плоті, чий голос гуде, як барабан. Він кидає виклик. Будь-хто може завдати йому удар, але через рік і один день повинен прибути до зеленої каплиці і прийняти такий самий. Гавейн, прагнучи дешево довести свою хоробрість, рубає йому голову екскалібуром, але лицар підіймає власну голову й іде сміючись. Рік по тому Гавейн вирушає в подорож: ліси, болота, привиди, велетні, дивні замки і спокуси. Кожен епізод не просто пригода, а тест на те, хто він є насправді. Фінал залишає більше питань, ніж відповідей, і в цьому його сила. Фінал саги The Last Kingdom, який закриває історію Утреда Бебанбурзького, воїна між двома світами. Англія, початок десятого століття. Сакси й дани досі ділять землю у кривавих війнах. Після смерті короля Едуарда країна знову занурюється в хаос. Сини борються за трон, пророчество говорить, сім королів мають померти, перш ніж Англія об'єднається. Утред, народжений саксом, але вихований данами, мріє просто дожити в рідному Бебанбурзі. Але історія його не відпускає. Новий ворог, данський ватажок Анлаф, об'єднується з саксонськими лордами, щоб розірвати хиткий мир. Юний Етельстан, спадкоємець, потрапляє під вплив темних радників і відштовхує старих союзників. Утреду доводиться зібрати останніх вірних і ще раз піти в бій. Між обов'язком, помстою і мрією про єдину країну. Англія десятого століття. Роб Коул – хлопчик із шахтарського селища, який бачить, як мати помирає від хвороби, що ніхто не може навіть назвати. Мандрівний цирульник показує йому примітивну медицину, і в Робі запалюється одержимість лікувати. Подорослішавши, він дізнається про великого вченого Ібн Сіну в далекій Персії.
Щоб потрапити в його школу, Роб видає себе за єврея і вирушає в небезпечну подорож через Європу і Близький Схід. В Ісфахані він стає учнем Авіценни, вивчає анатомію, хірургію, епідемії. Але фанатики і війна ставлять під удар і самого вчителя, і школу. Фільм не дотягує до глибини роману, за яким знятий, але як окрема історія, це чесна і красива притча про людину, яка йде проти страху і релігійної заборони заради знань. Мало кому відомий, але дуже атмосферний фільм. Ірландія, тисяча двісті дев'ятий рік. На краю світу, серед скель і боліт, стоїть маленький монастир. Тут монахи зберігають реліквію – камінь, омитий кров'ю святого. Молодий монах Діармайд живе в рутині молитв, поки папський посланець не вимагає доставити реліквію в Рим, щоб надихнути хрестоносців. Брати змушені покинути обитель. Разом із ними йде німий воїн із темним минулим, чия жорстокість контрастує з їхньою вірою. Подорож швидко перетворюється на кошмар. Напади розбійників, зустріч із нормандськими лицарями, чиї наміри куди темніші, ніж здається. Реліквія стає не символом віри, а магнітом для жадібності та насильства. Діармайду доведеться з'ясувати, чого насправді варта його віра, коли Бог мовчить, а навколо тільки кров. Камерне продовження історії Роберта Брюса не про битву, а про те, що тримає людину, коли все вже розвалилось. тисяча триста шостий рік. Той самий Роберт Брюс, що проголосив себе королем, після поразок від англійців втрачає армію, союзників і підтримку народу. Він поранений, виснажений, оголошений поза законом. Ховаючись у зимовій глушині від загонів короля Едуарда Першого та шотландських зрадників, він знаходить прихисток у бідної вдови Морк і її дітей. У них немає нічого – холод, голод, страх перед каральними загонами. Але вони вірять у Брюса більше, ніж він сам у себе. Історія маленької родини, яка рятує короля, звучить голосніше за бій барабанів. Саме такі люди, без титулів і гербів, тримають країну, коли герої падають. Фентезі-трилер із Міллі Бобі Браун не про принцеса в біді, а про те, як принцеса рятує саму себе. Умовне псевдосередньовіччя. Елоді, юна дівчина з обіднілої родини, вірить, що шлюб із багатим принцом – її шанс на краще життя. Принц красивий, вихований, усе виглядає як в казці. Та за весільною церемонією ховається справжній обряд. Елоді кидають у глибоку печеру, як жертву дракону, гнів якого століттями стримують такими підношеннями. Принц, родина, світ – усі її списали. Вона лишається в темряві серед кісток попередніх наречених, віч-навіч із вогнедихаючим чудовиськом. Замість чекати рятівника, Елоді вирішує стати ним сама. Озброївшись тільки розумом, відвагою і тим, що знаходить у лігві дракона, вона починає боротьбу за життя і за право вирішувати власну долю.